Дружня атмосфера і підтримка. Нещодавно ми побували на тренуванні коростенських параспортсменів, які зараз активно готуються до чемпіонату світу з параармреслінгу, який проходитиме у вересні в Болгарії.
Відборочним туром пройшли чемпіонат області, зайняли перші місця, поїхали на чемпіонат України, зайняли перші місця на чемпіонаті України, хоча кожен рік більша конкуренція і дуже гідно і достойно виступили наші спортсмени коростенські. Після цього поїхали на чемпіонат Європи і маємо право їхати на чемпіонат світу.
Якщо вони здобудуть перемогу на чемпіонаті світу, що це їм дасть?
Це їм дасть змогу попасти у збірну, де вони будуть отримувати зарплату і безкоштовно в подальшому від держави будуть їздити по чемпіонатам світу Європи, поки не програють, а поки будуть тримати цю планку.
З Коростеня четверо спортсменів виступатимуть на світовій арені. Один з них – Олексій Лесько, який тренується вже близько 5 років. Багаторазовий чемпіон України, чемпіон Європи, призер чемпіонату світу з параармреслінгу.
Я попав в цю команду случайно. На роботі до мене підійшла наш теперішній другий тренер Палеха Вероніка і запросила мене займатися армреслінгом. Я тоді ще, ну, я ніколи не займався армреслінгом, так трошки там в зал бувало ходив і вирішив приїхати спробувати. Так і залишився і став мастером спорту України міжнародного класу. У нас неперевершена атмосфера на тренуваннях, у нас все проходить дуже цікаво, дуже весело. Найголовніше, що ми розуміємо один одного, і у нас тренування проходить мало того, що ми стаємо сильніше, ми стаємо морально ми стаємо набагато сильнішими.
Наступна спортсменка Ольга Костянець. Вона займається не так давно, але має результати. Як ви потрапили у цю команду?
Я потрапила випадково. Мене батько знайшов номер телефону Олександра Юрійовича. Я набрала, мені сказали: "Приїдь, подивимось". Я приїхала в перший день, мені сподобалося і досі ходжу.
Скільки вже ходите?
Ось 1 жовтня буде рік, як я буду ходити.
Угу. Які у вас є досягнення?
Срібна призерка України, срібна призерка чемпіонату Європи.
Як вам взагалі команда, атмосфера, підтримуєте один одного?
Мені все дуже подобається. Команда чудова, підтримка велика. Все мені подобається дуже.
Тренування у параспортсменів проходять 4 рази на тиждень по 2,5 години, під час яких готується до чемпіонату світу і Олена Кондратенко. То ви після роботи їдете в спортзал і ще тренуєтесь 2 години, нам тренер сказав.
Так, в мене є робота, у мене є двоє діток, і я ще займаюся спортом. Мені дуже тут подобається.
Дуже гарний колектив, гарний тренер, гарно тренує. І за цей короткий час, за перший рік з моїх змагань, я вже була чемпіоном України, потім з призеркою Європи і призеркою була світу. Тобто тренер так нас гарно тренує, що ми за перший рік вже маємо досягнення. З кожним роком ми все більше і більше стараємося тренуватися і отримувати звання, медалі і радувати нашого тренера.
Що для вас означає бути частинкою цієї команди?
У нас команда частинки, всі частинки, і одна частинка без іншої взагалі не существує, тому що ми настільки привикли бути одним цілим, одне одного підтримуємо, одне одного, якщо десь в кого якісь там десь чуть що, морально підтримуємо. І ну, це дуже важливо, коли в команді є підтримка, розуміння і повага.
Участь у чемпіонаті світу дуже важлива, каже тренер та спортсмени.
Чемпіонат світу – це можливість потрапити в збірну України і стати на зарплату, заробляти якісь доповнительні кошти. Плюс це гордість, так як я завжди, коли я вигравав Європу, коли ти виходиш і піднімаєш наш прапор, грає гімн, це неперевершені емоції для мене.
Олександр Палєха – тренер та діючий спортсмен. Чому взагалі спортсменам потрібно брати участь у змаганнях?
По-перше, це мотивує тих людей, хто не займається спортом і хто хоче себе знайти. Багато людей з інвалідністю, коли попадають в нашу команду, вони бачать життя по-новому. Особливо зараз військові додаються, ті люди, які взагалі не знали, чим в житті зайнятись. І от ми хочемо, щоб вони побачили світ з іншої сторони, побачили змагання, побачили людей в такому самому або гіршому положенні, які живуть і радуються, щасливі, що от можуть десь поїхати, щось побачити і представити Україну на змаганнях. Це фінансові зараз трудності, з якими ми стикаємося, і їздимо на всі змагання за свій рахунок, бо бюджету на це немає. Ми тратили свої кошти, які нам приходили призові, а зараз нам навіть не приходять призові. Тобто ми з'їздимо за свої власні кошти і ті кошти, які нам допомагають люди.
Але щоб поїхати на чемпіонат світу, спортсменам потрібні не лише сила духу, а й підтримка.
Ми оголосили збір, де збираємо на цю поїздку, яка дуже важлива для нас, помимо того, щоб представити нашу команду коростенську. Це, я ще нагадую, раз є велика змога попасти наших хлопців і дівчат коростенських до збірної, де вони зможуть уже офіційно виступати на всіх змаганнях і отримувати за це якусь зарплату, винагороду. Ми посчитали мінімальну суму, це 120 тисяч гривень, хоча Реально треба близько 200 тисяч. На людину близько 700 євро на поїздку, це з харчуванням, проживанням, але ми збираємо менше, так як частину коштів будемо доложувати своїх. І зараз я ще раз наголошую, так як ми оголосили збір, зрозуміло, що йде війна, багато поранених, багато на інші потреби надано, ми просто зобов'язані поїхати представити команду, так як це вложується дуже багато часу і сил, і хотілося б, щоб ці учні, які вже не один рік стараються, попали до збірної. Тому всіх небайдужих ми просимо, звертаємося командою, допоможіть зібрати, закрити наш збір, зробити. Може, є який меценат, спонсор, який може нам в цьому допомогти, ми будемо дуже вдячні. Можливо, щось потрібно від нас, ми будемо йти на зустріч. І хотілося б, щоб разом всі допомогли, і ми це зробили, виступили на чемпіонаті світу.
Щоб виступити на чемпіонаті світу, їм не вистачає лише одного – нашої підтримки. Реквізити ви бачите на екрані. Разом до перемоги!